Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Діти, а нагадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А до нас сьогодні завітала дівчинка осінь. Що ж вона нам принесла? Погляньте, будь ласка, на картинку. Що вона принесла? Правильно, вона принесла нам кошик з овочами. А скажіть, будь ласка, а коли ми збираємо овочі? Так, малята, саме осінню ми збираємо урожай овочів. Овочі плоди корисні та смачні. Без них ані борщу смачного не звариш, ані салат не приготуєш. Овочів багато, і всі вони різні за виглядом, формою і смаком. Давайте з вами опишемо овочі за допомогою таблиці. Але спочатку розглянемо її. Потрібно назвати овоч. Потім сказати, якого кольору овоч, якої форми та розміру, який овоч на дотик, на смак, де росте овоч і що можна приготувати. Тож послухайте мою описову розповідь про картоплю. Це картопля. Вона коричневого кольору. Вона овальної форми, середнього та маленького розміру. На дотик картопля шершава, без смаку, коли сира. Росте на городі під землею. Приготувати можна пюре або додати у суп та борщ. А тепер давайте разом опишемо капусту. Це капуста. Капуста зеленого кольору. Вона круглої форми, середнього та маленького розміру. На дотик гладенька, на смак солодка, росте на землі. Можна приготувати різноманітні салати. Молодці, діти! А тепер я пропоную вам скласти описову розповідь за таблицею про моркву, цибулю і перець. Я впевнена, що у вас дуже гарні вийдуть описові розповіді. А я буду чекати ваші відео. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу. До побачення!